Поштукатурили стіни в кухні гіпсовою штукатуркою. Ось цю стінку і ось цю. Так як тут був перепад по штукатурці. Ось оця стіна була вліво заложена десь на два сантиметри, а також тут приблизно десь до двох сантиметрів даний откос був заваляний. І вийшло так, що десь до двох сантиметрів. І ми мусили витягувати штукатуркою гіпсовою. Ну, а також зробили все, що було по розмірах. Ну, і все у нас вийшло по відкосах. Товщина відкосу, ну, ширина відкосу тут одинакова, тут одинакова і тут одинакова. Тут трошки різниця за те, що трошки вікно неправильно виставили, приблизно там на пару міліметрів, може десь до пів сантиметра. Ну, вийшло так. Ну, що є, то є. Але так все ми робимо по маяках, по лазерному рівню. Ось так в нас вийшло. А також ще в понеділок продовжимо доштукатуримо ось цю частинку, щоб було рівно все.